Шокуюче викриття в Україні, корупційні скандали, а також знову ж таки заклики до того, що Крим найближчим часом Україна зможе відвоювати в Росії. Для чого це робиться і до чого це може призвести, ми сьогодні поговоримо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, можливо, навіть підписками. Дякую кожному з вас за таку, друзі, підтримку. І почнемо ми з першого, повідомляє Ліга.нет. Більшість базових послуг в ЦНАП стануть платними. Рада підтримала законопроект в першому читанні. Тобто тепер державні послуги в ЦНАПах, які фінансуються з кишень громадян України, уявіть собі, будуть платними. Це приблизно так, як ви пішли в магазин, купили електрочайник, вернулись додому, і окрім того, що вам треба платити за електроенергію постійно, так, коли ви його включаєте, то вам ще й треба платити гроші за те, що ви кожен раз його включаєте, щоб закип'ятити воду. Приблизно отак це виглядає. Наприклад, реєстрація бізнесу та земельних ділянок, які були безплатними, будуть коштувати 200 гривень. Плата за реєстрацію шлюбу зросте з 85 копійок до 200 гривень і так далі, і так далі. Бачимо, що намагаються пообдирати гроші де тільки можна. І якщо б ці кошти рахувалися від мінімальної заробітної плати, як в нас рахуються штрафи якісь, так, і все інше, і подивитись, скільки це у відсотковому співвідношенні до мінімальної заробітної плати, то це просто повний капздець. Просто повний капздець. Це перше, тобто ЦНАПи тепер стануть платними. Далі. Голова Антимонопольного комітету України, уявіть собі, Кириленку повідомили нову підозру в недекларуванні майна, повідомляє НАБУ. Він не вказав в декларації 20 об'єктів нерухомості та авто, які оформили на родичів дружини, квартири в Києві і Ужгороді, будинок під Києвом, гаражі, паркомісця, землю. Його дружині також оголосили підозру в пособництві незаконному збагаченню. Тобто, бачимо, що у нас держслужбовець, якому громадяни України зі своїх податків платять заробітну плату фактично, якимось чином собі не просто купив 20 об'єктів нерухомості, а при цьому ще й забув їх вказати в декларації. Як? Це в будь-якій цивілізованій країні ця людина би вже сиділа в СІЗО. І вже би в майбутньому з повною конфіскацією майна він би сів у в'язницю. Присів би, знаєте, рочків на 10. В Україні що буде? Буде возня, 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 і його випустять. Побачите, і ніхто нічого в нього не буде забирати.
Отака от корупція в нас. Далі наступне. Кіберполіція та БЕП викрили масштабну схему. Розкрали 80 мільйонів гривень з державної програми підтримки садівництва. Чиновники подавали фейкові заяви через електронні сервіси. Гроші виділялись на ділянки, де сади вже існували або взагалі не оброблялися. Всім учасникам загрожує 8 років тюрми. Загрожує, чи вони їх отримають, чи ні, незрозуміло. Але от є така загроза. При цьому, так, бачимо, що в нас в Україні будь-який чиновник мільйон, 2, 3, 5, 10, 20, 100 мільйонів вкрасти отак. При цьому 36,2%, а це 3,7 мільйона громадян України, які являються пенсіонерами в Україні, живуть за межею бідності. 3 долари Сполучених Штатів Америки на день. Нова міжнародна межа бідності в червні 2025 року. Її розраховує Світовий банк в рамках програми міжнародних порівнянь. Про це повідомила народна депутатка України Ніна Южаніна. 3 долари на день – це межа бідності. Якщо подивитися ті пенсії, мінімальні навіть, так, які є в Україні, це там 2 з хвостиком тисячі. Це 50 доларів. І для того, щоб жити на 3 долари на день, так, то в місяць, то це має бути 90 доларів. Це тоді буде межа бідності. Все, що менше 90 доларів, це вже за межею бідності. І бачимо, що при 50 доларах в місяць пенсії в нас майже 4 мільйони українців живе на 1,5 долари в день. Чи це не Африка? Ну, це бідна країна Африки. По-іншому це назвати не можна. При цьому нам розказують про ЄС, про НАТО, про шалені перспективи України. От. Але знаєте що? Головне, що в нас голова антимонопольного комітету може собі будинків накупляти, квартир, автівок і так далі. І забути їх задекларувати. От це найважливіше. Далі. Потерпите еще немножечко. Речник Української добровольчої армії Братчук, і він також в Одеській області, якщо не помиляюсь, також там при чинах, заявляє наступні речі. Давайте послухаємо.
Після того, як на так званих вишках Бойка, як їх прийнято називати в Чорному морі, відбулася чергова операція, там все палало. Знаємо, що росіяни їх окупували ще в 2015 році і потім почали використовувати у своїх військових цілях. Зокрема, після цих операцій на Росії з'являються повідомлення, нібито Збройні сили України готують висадку десанту в Криму. Просто те, що лунає з боліт, наскільки взагалі можлива реальна така операція?
Ну, давайте говорити про те, що звільнення нашого Криму – це реально. Сьогодні ми говоримо про використання як військових, так, впевнений, будуть задіяні, звичайно, дипломатичні інструменти, тому що, ну, суто військовим шляхом навряд чи це вдасться зробити одночасно, але в будь-якому разі треба говорити про використання всього арсеналу тих інструментів, які дозволять деокупувати наш Крим. З іншого боку, продовжується етап демілітаризації українського півострова, тимчасово захопленого ворогом, тому що фактично кожен день туди летять дрони. Зараз ми з вами спілкуємося, Севастополь знову там напружується, тому що вони кожен день волають про українські Нептуни, наприклад. Вони кожен день волають про наших українських комарів. І, власне, на початку повномасштабки згадав, як ми попереджали, що будуть обстрілювати Одесу, буде повертатися Севастополю. Ну, така тенденція, вона зберіглася і зараз продовжується, можете перевірити мої слова. Так що в будь-якому разі Крим буде звільнятися, і яким чином ми побачимо в будь-якому разі. Я думаю, що це буде комбінований удар. Ну, а власне, колаборантам, дякую, що нагадали, і окупантам, і цивільним окупантам, ті, що захопили наші будинки, їм треба зараз, поки міст ще функціонує кримський, потихеньку збирати валізи.
Да, і їхати. Це ми чули вже в 22-му, потім в 23-му, потім в 24-му, в 25-му році вже от бачимо, чуємо. Це про цей Кримський міст, який все ніяк його не можуть зруйнувати. Ну, типу, нічого йому нема, він як функціонував, так і функціонує. І при цьому, якщо не помиляюсь, то через окуповані території України по суходолу вже прокладено залізнодорожню колію, яка також собі цілком і повністю нормально функціонує до Криму, так, і вони туди возять все, що їм треба. Тож, хто що там має деокупувати, тако, якщо по-чесному, то наскільки це реально на сьогоднішній день? Моя особиста думка, так, суб'єктивна, яка може не збігатись з реальністю, що це, знаєте, оце, ура, скоро перемога. Десь приблизно туди. Далі, наступне. Наші депутати також починають все більше і більше розповідати про те, що в Україні треба відключати мобільний зв'язок, потрібно реєструвати всі українські сім-карти на паспорти і пройти верифікацію всіх сім-карт, які зараз функціонують серед українських мобільних операторів. Так? І більшості людей, в принципі, зрозуміло, що, скоріш за все, це просто потрібно для того, щоб верифікувати всіх, хто проживає на території України, хто користується українськими сім-картами, і все. І що ніякого там стосунку це до шахедів як би немає. І це підтверджує також фахівець з радіотехнологій Сергій Флеш. Давайте його послухаємо. Це також, якби, він служить в Збройних силах України. Давайте його послухаємо.
Шахед, я скажу так, не управляется через сети мобильной связи. У шахеда просто нет физической внутри такой возможности. Мы каждый день разбираем трофейные шахеды, анализируем, что россияне в них меняют, как все работает, поэтому шахеды, еще раз, не управляются через украинскую мобильную связь. Что есть, это в шахедах есть такие трекеры, так называемые, которые передают на Россию, где шахед летит. Передают информацию, какая у шахеда скорость, какая у шахеда там дальность полета, высота полета. Анализируют информацию, россияне могут понять, где работает наша ППО, потому что если шахед в какой-то точке не вышел на связь, значит, его сбили. Там можно крестиком отметить, что туда не лететь. Шахед, я скажу так, не управляется через сети мобильной
От і все. Ну так, тут питання також відкрите. Кожен зможе дати відповідь собі на нього сам. Для чого нашим депутатам посилювати контроль за українськими сім-картами? Нам розказують, що через українські сім-карти росіяни керують цими шахедами. Спеціаліст з радіотехнологій Сергій Флеш говорить про те, що ні, вони управляються і нічого такого немає навіть в помині. Питання, нахрена тоді депутати просувають дезінформацію в український інфопростір? Питання відкрите. Далі, наступний в нас Юрій Бутусов, так, який був журналістом, вже став військовослужбовцем 13-ї бригади НГУ «Хартія», про наступ в Сумській області і, власне, про те, що там відбувається, про лінії оборони і так далі. Бо нам також розказували, що там Сумська область під замком.
Зупинити російський наступ можливо виключно на заздалегідь підготовлених смугах оборони, на оборонних позиціях. Ви говорили про ситуацію в Сумській області. Таких ліній оборони в Сумській області нема, тому російські наступи продовжуються. Я думаю, що він буде продовжуватись до того часу, поки ворог не просунеться вже впритул до щільних лісових масивів навколо Сум, десь на відстані приблизно 15-20 кілометрів від міста. І вже там, де будуть у наших військ фактично прикриті лісами логістичні маршрути і передові позиції, там наша піхота зможе стримати ворога і просування його буде зупинено. Просування наразі відбувається зараз на тих ділянках, де щільних лісових масивів нема. Тому ворог просувається, але це просування пояснюється просто технологічними причинами. Велика кількість дронів у противника, покращується організація, управління і логістика, яка у нас абсолютно нічим не захищена в цьому районі. Все це досі не вирішується. І, на жаль, ця ситуація загрозлива, і просування ворога, воно відбувається саме тому, що такої системних оборонних позицій, на яких ворога справді можна було б зупинити, і хтось би це спланував, їх нема.
Є на Сумщині мережа таких окремих опорних пунктів, їх нарили абсолютно хаотично, вони абсолютно не розраховані на захист особового складу від дронів. І це така фактична імітація бурхливої діяльності. Тому зупинити на тому, що там нібито для фотозвітів нарили, абсолютно неможливо. Лінії оборони там для сучасної війни нема. Зупинити
Ну, в принципі, нічого нового. Це було точно та сама ситуація була, коли Русня почала заходити в Харківську область. Точно те саме. Говорили, що там мега-супер круті оборонні споруди, які будувались там цілих 3 роки, потім зайшли, а там виявилося, що ніхренашеньки там немає. От. І також буквально щойно там поступила інформація про те, що росіяни вже перетнули межу Дніпропетровської області, от, і вже зайшли туди. От, якось так виглядає ситуація. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.